Віктора, як прокоментуєте перехід Кривцова до Інтера Майамі? Я прокоментую це дуже коротко, як джекпот для Сергія, поясню чому. Його контракт із Шахтарем закінчувався влітку, тобто залишалось чотири місяці контракту. І за моєю інформацією, Шахтар не пропонував Сергію Кривцову продовження контракту. Сергій мало грав восени в Лізі чемпіонів. Ну, Ліга чемпіонів – маркер, погодьтеся, для, для, для українського клубу, так, безперечно, для будь-якого українського футболіста Ліга чемпіонів – маркер. І Сергій не грав у Лізі чемпіонів, там грали у старті Шахтаря Бондар і Матвієнко. Так, він після травми серйозної, це все зрозуміло. В Лізі чемпіонів Кривцов зіграв всього-навсього дві хвилини. І тут виходить от Майамі. Майамі, ну, якщо чесно, дивіться, це розкішний варіант і в спортивному плані, і в життєвому плані для будь-якого футболіста, який має за плечима, ну, хорошу кар'єру. Сергію Кривцову тридцять один рік. Розумієте, що молодим, перспективним його не назвеш, м'яко кажучи, не назвеш його футболістом, який, ну, от, з часом може перейти у клуб там топового рівня чемпіонатів європейської топ-п'ятірки. Сергій має за плечима хорошу кар'єру, але вся вона пройшла в чемпіонаті української прем'єр-ліги. Досі він грав тільки в Україні. І, розумієте, от в тридцять один рік ти отримуєш запрошення від хорошого клубу, ти отримуєш запрошення від чемпіонату, який насправді динамічно розвивається, чемпіонату, який викликає великий інтерес вболівальницький, там не буде грати Кривцов е- з порожніми трибунами. І це, це теж плюс, так? Чемпіонат, який якісно, активно висвітлюють медіа, і чемпіонату, з якого останнім часом насправді дуже багато футболістів отримують виклики своїх національних збірних. Може, там не, не супертопових збірних, але тим не менше. Тобто на даний момент чемпіонат ем ел ес це не те, що було десять років тому. Знаєте, такі от, щось таке наполовину аматорське. Зараз це, ще раз повторюю, чемпіонат, який дуже серйозно і динамічно розвивається. Тому, дивіться, із України, охопленої війною. Ну, давайте, ну, давайте чесно, правильно? Давайте чесно говорити, тому що кожен з нас отак би приблизно обдумував, так, свої варіанти, свої перспективи. Із України, охопленої війною, України, яку москальські виродки в будь-який момент можуть там закидати ракетами, бомбами. України, де Ми вже потихеньку звикаємо до відсутності там світла, інтернету, зв'язку, того, що дало нам двадцять перше століття. Ти переїздиш в Майамі. Сонце, океан, розкішна погода і, і прекрасний футбол. В тебе, а ти, ти ж не один, ти ж не сам по собі. Ще раз повторюю, ну, сім'я велика, троє дітей у Сергія Кривцова. І, звичайно, це просто фантастичний варіант для футболіста. А Філ Невіл, головний тренер Майамі, от я коли почитав, як він сказав про Кривцова, я розумію, звичайно, чому Сергій туди поїхав. Розумієте? Філ Невіл сказав, що це футболіст, який грав на very, very top level, дуже-дуже високому рівні. Коли ми дивились ігри, в яких він грав, він грав проти Селтіка, проти Реала Мадрид, він грав в Лізі Чемпіонів. І Невіл сказав, що Кривцов належить до числа топових футболістів. І коли ти дивишся на його футбол, ти бачиш спокій, ти бачиш якість, ти бачиш впевненість, ти бачиш досвід. І все це Кривцов здатен передати, як сказав Невіл, групі наших молодих футболістів. Ось так було сказано. Для американців дуже важливо, безперечно, що Сергій має в своєму активі понад триста матчів на професійному рівні, тридцять один матч за національну збірну України, ігри в Лізі чемпіонів. І для американців ще більш важливо, що в нього в активі сімнадцять титулів за тринадцять років у складі Шахтаря. Тому я тільки можу привітати Сергія Кривцова із цим трансфером, цим переходом. Я вважаю, що це, ну, величезний плюс для футболіста.